За десять років навчання в школі я зрозуміла, що самі важливі для мене два предмети були це фінансова грамотність і, ну, знання там з нутриціології, так? А потім я зрозуміла, що я їх взяла не зі школи. <laughs> Це, блін, самоосвіта, саме така жорстка конкуренція для освітніх програм в школі. От. І, ну, звісно, потім мені в житті дуже стало допомагати вивчення естетики, вивчення мистецтва, але це геть інша історія. От. І я думаю, які ж там предмети слід в школі ввести і що там чим замінити, щоб, можливо, життя дітей було краще, адже десять років, десять років а, на восьму тридцять і до трьох дня ми сидимо там, ми проводимо час. А для чого ми цей час проводимо? Хм. Що ж такого важливого нам слід зробити, щоб реально отримати якісь цікаві зміни?